Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вивчили стверджувальну форму Past Continuous Tense. Та давайте з вами поставимо дієслово dance у стверджувальну форму Past Continuous Tense. Я танцювала цілий вечір учора. I was dancing at seven o'clock. I was dancing the whole evening yesterday. Ти танцювала цілий вечір учора. You were dancing the whole evening yesterday. Ми танцювали цілий вечір учора. We were dancing the whole evening yesterday. Вони танцювали цілий вечір учора. They were dancing the whole evening yesterday. Він танцював цілий вечір учора. He was dancing the whole evening yesterday. Вона танцювала цілий вечір вчора. She was dancing the whole evening yesterday. Сьогодні ми з вами почнемо, поки слухаємо заперечну форму Past Continuous Tense. Заперечна форма Past Continuous Tense утворюється за допомогою заперечної частки not, яку ми ставимо після допоміжного дієслова was і were. Was not, wasn't, were not, weren't. Так, ще раз. Заперечна форма Past Continuous Tense утворюється за допомогою заперечної частки not, яку ми ставимо після допоміжного дієслова was, were. Was not, wasn't, were not, weren't. Я не грала, слухаємо поки, я не грала о сьомій годині вчора. I was not playing at seven o'clock yesterday. Ти не грала о сьомій годині вчора. You were not playing at seven o'clock yesterday. Ми не грали о сьомій годині вчора. We were not playing at seven o'clock yesterday. Вони не грали о сьомій годині вчора. They were not playing at seven o'clock yesterday. Він не грав о сьомій годині вчора. He was not playing at seven o'clock yesterday. Вона не грала о сьомій годині вчора. She was not playing at seven o'clock yesterday. Тепер пишемо заперечна форма. Тема в нас записана. Заперечна форма Past Continuous Tense. Заперечна форма Past Continuous Tense утворюється за допомогою заперечної частки not, яку ми ставимо після допоміжного дієслова was, were. І так, заперечна форма Past Continuous Tense утворюється за допомогою заперечної частки not, яку ми ставимо після допоміжного дієслова was та were. Пишемо: я не грала о сьомій годині вчора. I was playing at seven o'clock yesterday. Так, це записали, розуміємо, продовжимо на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.